Завдання мінімум було виконано. Ми вийшли в першу четвірку, яку ще називають чемпіонською, яка навесні матиме право боротися за вихід в У П Л. Але, звичайно, не кількістю очок, не змістом гри я точно не можу бути задоволеним, і нам багато є над чим працювати. По-перше, вже висновки, що стосується тренерського штабу, зроблені футболістам, були надані конкретні певні посили для того, щоб вони зрозуміли, одне діло просто грати в першій лізі, а зовсім інше діло вирішувати завдання і на кожний матч виходити з психології переможця і домінувати, намагатися нав'язувати свою волю супернику. Цілісності нам ще не вистачає. Є певні відрізки матчу, де ми і гарно пресингуємо, і гарно створюємо елементи білдапу, гарно створюємо переваги на флангах, можемо переводити м'яч. Але точно, що саме незадовільне, це завершення у фазі атаки, бо з таким завершенням багато чого доброго просто марнується, коли м'яч ходить по стрічці воріт, коли він літає по воротарській площадці і ми не можемо завершити. Ну, це, це саме головне, над чим, що нам точно край необхідно як покращити. Перше, це точно потрібен ефективний нападник, який не, не те, що там обов'язково буде супербомбардир, а буде <clears throat> здатен реалізовувати ці всі загальнокомандні дії. І знову ж кажу, річ не в тому, що не забивають всі, і Холланд не забиває, і Мбаппе, і кого, і Месі не забиває, ну нема таких. Але людина має демонструвати в собі впевненість. Промазати має право кожен, але коли ти підходиш не впевнений, то, то краще тоді вже взагалі не підходити. На мій погляд, сто відсотків Каніцев, це сто відсотків. Дуже хороший рівень демонстрував Морговський. Достойний футбол демонстрував Бусько. Шинкаренко з менталітетом точно сильним, але потрібно покращити якості. Деякий такий оптимістичний прогрес демонстрував Данило Голуб. Ну, Ну, це так, знаєте, <laughs> дуже швидка відповідь. Нікого не хочу не забути, не образити. І, тим не менш, скажімо, і в наших хлопців є потенціал, але його потрібно, потрібно реалізовувати з таким підходом, що багато часу ніхто не дасть, другого шансу ніхто не дасть. А під ніхто, я розумію, я завжди кажу, самий кращий вчитель, самий кращий суддя – це футбол, це гра. Знаєте, я людина така, яка завжди цінує і довіру, і те, що надається. Скажімо так, порівняні з минулими часами Буковини, це дуже хороші кроки вперед і прогресія. А якщо казати, що ми намагаємося грати у сучасний комбінаційний футбол, то, звичайно, поля нам точно потрібно покращувати, тому що м'яч не може швидко ходити, коли поле нерівне або з високою травою, або не полито перед тренуванням. Це, ну, такі е, речі, які не можна викидувати, да, з загальної картини. Е, оцінити наші виступи дуже вдалі виступи, тому що ми жодного матчу не зіграли вдома. Всі матчі грали на виїзді, всі матчі були по-справжньому кубкові. Кубкові ці, це ті, в яких боротьба точилася з першої до останньої секунди матчів. Були і драматичні, були і прояви характеру. Слава Богу, ми у чвертьфіналі, і дійсно це перша за всю історію футбольного клубу професійного в Чернівцях кубкова весна для Буковини, і цьому можна лише радіти. І, звичайно, це хороша така подія, і ми хочемо і далі, як то кажуть, апетит приходить під час їжі, будемо готуватися в першу чергу і на кубок. На мій погляд, фаворити два, Епіцентр і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Легко не буде з жодним суперником, тому що всі ті, хто пройшли цей відбор у чемпіонську групу, вони все одно точно підтвердили свій достатньо хороший рівень. Тому це, скажімо, буде так вісім фіналів. Кожний матч як фінал.